Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди з Рівного, це команда «Танчик». На жаль, ви сьогодні програли в чвертьфіналі. Звісно, дуже сильний суперник вам попався, один із фаворитів цього турніру, вінницька команда «Яско». Ваша думка взагалі за рахунок матчу, які емоції, можливо, щось не склалося, ну і почути в кінці враження після тур... за турніру.
Дякую організаторам за проведення такого турніру, можливість грати. Дякуємо нашим Збройним силам України, заради яких ми себе почуваємо тут в безпеці, де і граємо. За турнір, хороший турнір, хороші команди тут, всі більш-менш непогано грають. На рахунок нашої команди, ми приїхали трошки не укомплектовані, у нас деякі футболісти зараз приймають участь в чемпіонаті України серед аматорських команд у великому футболі, тому ми не, ну, приїхали не повністю сильним составом. Попали на команду «Яску», яка дуже хороша команда, вона вже виіграла цей турнір в Тячеві, ми з ними не раз грали, є там наші хороші знайомі. Е, ігрою, результатом не задоволений, а бажанням нашої команди, яка є ослаблена, я задоволений, старання, бажання. І думаю, якщо ми так будемо працювати в тому напрямку і поможуть нам люди, які в нас ще є в команді, буде результат, буде все.
Ну що ж, бажаємо вам успіхів в наступному матчі. Ви можете поборотися ще за срібний кубок, який буде.
Зробимо все, що в наших силах.
Гарного дня вам.
Дякую навзаєм. Слава Україні!
Героям слава!